Фізкульт, привіт! І я фітнес-тренер Катерина. І в будь-якій незрозумілій ситуації качаю м'язи. Я вже показала вам, як прокачати руки та сідниці без відриву від будівництва. А зараз у нас буде Total Body Workout з поротермом. Ми почнемо будувати стіну з цегли і отримаємо помірне навантаження на всі групи м'язів. Народ, ідеально рівно! Такою має бути і ваша фінальна планка. Правда, якщо після тренування у вас ще залишилися сили на планку, значить, ви не допрацьовуєте. Ну що, перший рівень зайшов, як діти в школу. Катерина чемпіон? Тисніть на посилання в описі та приходьте на будмайданчик компанії «Конструктант». Потренуємось!